שהם מבינים,
Рав, є товариші,
מרגישים עניין הזה, מקבלים אותו, ומשתדלים כך או כך, אבל איכשהו להתמצא בזה,
які розуміють це, відчувають це, приймають це і намагаються так чи по-іншому, але якось зорієнтуватися у цьому, знаходитись у цьому.
כן, להיות בזה. ישנם כאלה שבקושי שומעים, בכלל לא שומעים, לא, לא קולטים את זה.
А є такі, хто заледве можуть почути або взагалі навіть не чують, не сприймають це.
מסתכלים כמו ילד קטן שאתה אומר משהו, הוא מסתכל עליך, אז עם פה פתוח, הוא, הוא רוצה לקלוט, אבל הוא לא מסוגל.
Вони дивляться, як маленька дитина, коли ти говориш до неї, а вона дивиться на тебе з відкритим ротом, хоче тебе зрозуміти, але не здатна, тому що душа
ועדיין הנשמה שלו היא כל כך גדולה, שהיא לא מסוגלת לקלוט את הדברים האלה עכשיו.
дитини ще настільки
אלה עוד עוד צריכה לעבור הזה,
маленька, що не здатна сприйняти ці речі зараз. Але ще трохи, потроху повинна душа пройти ці етапи,
והיא תקלוט את זה הרבה יותר. לכן האנשים האלה שדווקא מבינים, משתוקקים, מסתדרים מהר בחברה, בקבוצה, יש להם איזו תפיסה בזה, נשמות טובות, אבל דווקא נשמות עמוקות וחזקות.
і тоді розкриється все набагато більш пізніше. Бо якраз ті люди, які розуміють, прагнуть, добре включаються в громаду, в групу, є в них сприйняття цього. Це хороші душі, але не обов'язково глибокі і сильні.
נשמות עם רצון לקבל יחסית קטן. מה שאם כן, אנשים עם רצון לקבל יותר גדול, נשמות כבדות,
Це душі з відносно малим бажанням отримувати. В той же час, коли люди з великим бажанням отримувати важкі душі, їм важко сприйняти ідею, їм важко зрозуміти це виправлення, вони не розуміють.
קשה להם להבין ולהסתדר, הם הם צריכים הרבה יותר זמן כדי
Їм потрібно набагато більше часу
להיכנס לעבודה רוחנית, כדי למצוא את עצמנו בכלל לתפוס מה מדובר.
для того, щоб увійти в духовну роботу, для того, щоб знайти себе взагалі-то, щоб вловити, про що йде мова.
לא מבינים על מה מדובר. אני זוכר את עצמי, רבש אומר אמונה למעלה מהדעת, בשבילי זה היה מת.
Вони навіть не розуміють, про що йде мова. Я пам'ятаю себе. Рабаш говорить, віра вище знання, для мене це мертво.
מה הוא רוצה ממני?
Я не відчував цих слів, що він хоче від мене.
מה הקשר בין עבודה רוחנית וקשר עם החברים בקבוצה?
Який зв'язок між духовною роботою
מה זה, אנחנו כמו בגן ילדים, של להיות ילדים טובים?
і зв'язком з товаришами в групі? Що ми тут? Дитячий садочок, граємось, хочемо стати хорошими дітьми.
זה שדווקא הנשמות שהן מיועדות ללכת חזק, רחוק, קדימה, יותר מאחרים, הם בהתחלת הדרך מאחרים.
Тоді виходить, що якраз душі, які передбачені для того, щоб йти сильно і добре рухатись вперед, більше ніж інші, то вони відстають на початку шляху, не дуже торуються вперед, бо вони відчувають важкість бажання отримувати.
לא כל כך נמשכים קדימה. יש להם כבדות ורצון לקבל, ועד שהם דרך כל הרצון לקבל הזה יתפסו, יקלטו את
І допоки вони через це все бажання отримувати зможуть сприйняти,
הטעם. לא לכן כתוב לא לא
засвоїти цю методику, то це займає час.
אנחנו צריכים
Тому сказано, нерозумний вчиться.
עד שדרך האגו שלנו נתחיל לקלוט, להכיר מה, מה נדרש מאיתנו, איך אנחנו נכנסים בכל זאת ל...
Але ми повинні продовжувати і продовжувати, допоки через наш егоїзм ми не розпочнемо сприймати і усвідомлювати, що від нас вимагається, як ми все ж таки входимо в духовний світ.